Всім доброго дня, мене звати Павло, я засновник компанії Info Plus, якщо ви з нами ще не знайомі. А ми надаємо консультації в сфері відкриття віз та легалізації українців в різних країнах світу. Зараз, в частності, ми займаємося програмою U4U з самого початку її заснування. В цьому відео ми детально з вами розберемо, які найрозповсюдженіші міфи бувають про програму U4U та що в цілому потрібно знати при міграції в Сполучені Штати Америки по цій програмі. Да? Тобто, що не буває, як не потрібно робити і на які там не дуже приємні моменти можна попастися, да? Тобто, якщо завчасно це все не оприділити. І так, стосовно нашої команди, якщо хтось, хто дивиться це відео, ще не робить собі програму U4U, ми можемо в цьому допомогти. Тобто, так, вкратце, да, проведу екскурс. Що ми можемо зробити? Надаємо спонсор вам під ключ, тобто це заповнення анкети I-134, створення кейсу, особистого кабінету в USCIS тощо. Також потім, коли ви вже приїжджаєте до Штатів, ми допомагаємо відкрити вам банківський рахунок без договору оренди, це такий важливий момент. Подача на форму SNAP, Medicaid, страхування, да, тобто різні бенефіти тощо. Також можемо допомогти оформити вам Social Security Number Code, Work Authorization і форму I-94 по прильоту. Тобто повністю вся документальна легалізація по приїзду, ми також можемо вам допомогти. Ось, ну і також там контакти ріелтора, підбір житла, це все може бути, якщо вам потрібно. Це виходячи з того, куди ви взагалі плануєте летіти. Також важливий момент, щоб ви розуміли, чому можна мене слухати, тобто чому інформація, яку я буду зараз вам надавати, вона не просто з інтернету. Ось тут ви можете там вершину айсберга побачити трошки наших відгуків. Тобто ми дуже давно вже цим займаємося, можна сказати, всі круги ада вже пройшли по цій програмі, і вся інформація, яку я буду вам зараз надавати, да, вона буде заснована виключно на нашому досвіді. Виключно на досвіді, тому що навіть що в інтернеті пишуть, якась інформація, вона не завжди є дійсна, тому що практика, вона з теорією, да, і з законом трошки може відрізнятися. Тому будемо балакати сугубо з досвіду. Для кого буде корисно це відео? Якщо ви в процесі подачі вже U4U, тобто у вас є спонсор, ви вже попросили в нього всі документи, він вам заповнює там I-134 форму, починає там вже працювати. Або ви на будь-якому етапі подачі, да, тобто отримали конфірми, або Receive Notice, або Travel Authorization, неважливо. Для тих, хто тільки збирається оформлятися, тобто от ви вже от майже рішили, да, але ви ще серфите інтернет і там останні якісь піщинки сумнівів намагаєтеся якби прибрати. От це буде теж корисно.
Також для людей, які, в принципі, сумніваються в тому, а для мене чи це, можливо, це якась нереальна складна програма, і там потрібно бути якимось генієм, щоб потрапити в Штати. Так що зараз будемо розбиратися. Почнемо з міфа номер один, який називається якби нема роботи. Да? Українцям складно влаштуватися на роботу, а беруть тільки на низькооплачувану, на престижну там чорну роботу, типу грузчик. Давайте з вами розбиратися. Перш за все, потрібно оприділити, чому взагалі нам надають там Work Authorization, да, форму I-94, щоб ми могли працювати. Ми, тобто українці. Чому? Тому що, наприклад, давайте так скажемо, що американець буде просити, наприклад, $10 на годину ставку. Давайте округлимо 10, там, $20 на годину американець буде просити. Да? За таку ж, наприклад, механічну роботу українець буде згодний на $5 менше працювати. Але на фоні європейських заробітних плат, там Польща, да, або там, ну, там ще там українських, це і так дуже багато грошей. Тому фінансово вигідно американцям брати українцям, а не нейтівів, тобто не людей на статус citizen, які там собі корону наділи і скажуть, там, я не буду працювати менше, ніж за $20. Українець, який хоче побудувати свою мрію, да, американську, він буде працювати і за 15, і за $13, грубо кажучи. Тим самим на рік це, якщо так порахувати, на колективі з українців, да, економиться сотні тисяч доларів на заробітних платах. Для українців, для нас це дуже приємно, тому що там зарплати там в 10 разів більше, ніж в Україні або там в Польщі, наприклад. Да? А для американців це теж вигідно. Тому це міф, те, що беруть на низькооплачувану роботу. Але є з того, що дійсно є обмеження, можна сказати, різниця поміж I-94 та Work Authorization. Коли ви приїжджаєте до Сполучених Штатів, ви заповнюєте I-94 форму. Це Arrival form. Тобто, коли ви приїхали, вам надається на 60 або на 90 днів, як повезе, дозвіл на роботу. От на формі I-94 дійсно вас не можуть взяти не на будь-які роботи. Тому ми рекомендуємо одразу робити собі Work Authorization. І Work Authorization, вона вже дає вам, це форма I-765, надає вам максимальні можливості по працевлаштуванню. Тому що по першій формі не усюди візьмуть. Але на перший час, щоб там на їжу хватало і щоб ви могли оформити work, це нормальна тема, для цього вона і існує. Міф номер 2. Програму закриють найближчим часом, оскільки досягнута квота. Дивіться, поки Байден президент, да, тобто поки в них в палаті немає якихось там великих змін, програма буде працювати. Якщо наші глядачі, ви знаєте про програму CUAET для українців, за півроку була анонсована її закриття 15 липня. Вона була закрита, да, 2023 року. І це було анонсовано ще там взимку, грубо кажучи. Тобто також з U4U буде анонсовано завчасно. Я впевнений в цьому, тому не зволікайте, подавайтеся, поки що є спонсори, поки що є можливість. І якщо ви подасте, наприклад, на оформлення, і потім програма закриється, ви вже будете в базі, вони не зможуть все анулювати. Так що поки що все працює, але ми не знаємо, скільки це буде ще тривати. Важливий дуже момент наступний. Міф номер 3. По прильоту буде складна і довга співбесіда. Боюсь, що мене розвернуть по прильоту. Дивіться, тут важливий момент. Я, знову ж таки, кажу сугубо на досвіді наших клієнтів. Ну, ні в кого з наших клієнтів взагалі нічого не питають. Співбесіди як такової там немає. По прильоту ви все, що маєте там зробити, це показати свій там проїзний документ, це я далі там розповім, здати біометрію, можливо, аналіз крові і, в принципі, все. Навіть там, допустим, ви не повинні оправдатися, куди ви їдете, не завжди це потрібно. З приводу співбесіди, дивіться, від держави у прикордонників є директива пускати всіх. Тобто, звідки б ви не приїхали, окрім двох країн, це Туреччина і, наприклад, Канада. От якщо, наприклад, людина по CUAET сидить в Канаді, отримала $3000 виплату і потім поїхала в Штати по U4U, інколи можуть задавати питання і напрягати. Також, якщо летіти через Туреччину. В цих двох випадках можуть напрягати. Ми рекомендуємо летіти з ближайших країн до України, тобто це Польща, Нідерланди або Германія. Або якщо у вас, наприклад, є родичі десь ще у світі, можна звідти, навіть там Канада та Туреччина. Але якщо ви там, допустим, були на курорті в Туреччині і їдете потім ще й в Штати, краще поїхати з Європи, щоб не було питань. А з приводу розвернуть, вони не мають вас розвернути, тому що вони не будуть мати на це юридичну підставу. Лише якщо ви прийдете туди якби в якомусь алкогольному сп'янінні, да, неадекватно себе будете вести, або там, наприклад, буде такий тригер, як ви приїхали, допустим, з Турції, там загорівши, да, тоді можуть бути питання. Але по класиці, якщо людина летить там з Польщі, там з Кракова, Варшави, там з Берліна, питань взагалі немає, ну, в принципі, взагалі немає. От по нашому кейсу ви можете подивитися наш інстаграм, в індивідуальному порядку мені написати, я вам його відправлю. І ви подивитеся, що по відгукам клієнтів, ну, дійсно нічого ніхто не питає. Поки так. Так, міф номер 4. Якщо я не перебував в Україні до 11.02.22, то дорога в США для мене закрита. Дивіться, на бумазі воно так, да, тобто, то, як я казав на початку відео, що є теорія, а є практика. От в теорії воно так. На практиці, скажіть, будь ласка, яким чином прикордонник зможе доказати, що ви не були раніше в Україні. Наприклад, ви там 3 роки вже на карті побиту в Варшаві, да, там, або там, допустим, в Польщі, де завгодно. Як прикордонник може це доказати? Яким чином? Те, що скаже, що у вас, наприклад, буде якийсь штамп в паспорті про перетин кордона, ви скажете, що ви перетинали Україну під бомбами і паспорт залишився, я новий зробив. Або скажете, що ви перетинали по ID-карті, коли там війна, наприклад, почалася, да? І вам потім кур'єром відправили паспорт. Тобто в Штатах, як і в Україні, як і в нормальній країні, да, в демократичній, функціонує презумпція невинуватості. Тому вони, ну, вони повинні оправдуватися, да? А чому так? А чому ви, ну, то есть, чому ви були в Україні там до 11.02, да, там, допустим. Тобто, так і так, я там точно кажу, ось документи. Це вони повинні вас, якби, ну, якщо вони вже хочуть це зробити, це вони повинні доказати, що це не так. І тільки на це буде підстава якихось напрягів. Але документально вони, ну, це неможливо доказати, тому що, я ж кажу, ми підготовлюємо з нашими клієнтами індивідуально таке інтерв'ю, да, тобто, що казати прикордонникам. Одне із цього, що вам паспорт відправили кур'єром і банально вам нема штама перетину про кордон. Як вони це докажуть? Це неможливо доказати. І також для самого оформлення ТА, тобто для документального оформлення, це взагалі вообще ні на що не впливає. Хоч ви 10 років вже не в Україні, можна оформити собі ТА, проблем не буде. Головне, щоб був нормальний спонсор і у вас не було ніяких проблем з законом, там, наприклад, в Америці або там якихось депортацій. Все, це реально зробити. Це є міф про те, що людей не пускають. Як я раніше казав, на співбесіді вони не питають, вони бачать ТА, бачать Alien Number, вони вам дають статус ЮХП і ви йдете в місто. Все. Добре, після в'їзду неможливо нікуди виїхати до закінчення гуманітарного паролю. Прикольний момент. Недавно клієнт до нас звернувся, сказав, що так і так мама планує виїхати там до України назад, ну, до Варшави, потім до України. Як це зробити? Тому що є там така історія, що якщо ви з гуманітарного паролю виїжджаєте, то він у вас злітає. Це правда, тому можна зробити Advance Parole. Це документ, який дає попередній дозвіл залишити Сполучені Штати та повернутися по TPS та по U4U. Знову ж таки, підставою для цього ми можемо допомогти це оформити. Підставою для цього є там такі, ну, сильні речі, але це можна все, ну, якби зробити, да, як завжди. Це може бути там похорона близької людини, це може бути профільне лікування, або можна, наприклад, поїхати по якимось там справам, там, продати свою нерухомість. Це реально зробити, але це така одноразова історія. Тобто глобально вам їздити, типу, там кожні 3 неділі в Україну і назад, ну, я би на це не розраховував. Поки ви не легалізуєтесь надалі, в ідеалі, звісно, сидіти в Штатах.
Але якщо комусь сім'ї потрібно там перевести гроші або щось продати, якусь нерухомість або там машину, звичайно, це зробити можна. Ви в Штатах не якби, ну, в тюрмі, да, ви можете виїхати. Там один разок можете, ну, зрозуміло, що поки йде війна, чоловік не може заїхати, да, якщо в нього нема, наприклад, там якоїсь причини, але тим не менше. 6. Та є міф номер 6. ТА є 100% гарантією заїзду в Штати. Це неправда. Дивіться, тут ви можете бачити, що є Alien Number. Alien Number – це особистий, скажімо так, серійний номер, да, реєстраційний номер кожного клієнта, який присвоюється по паспорту. Також статус і expiration date – це зрозуміло. Але навіть якщо ви будете мати Travel Authorization, да, тобто на руках, во-первых, скріншот, ну, це все не катить. Потрібно мати PDF роздрукований цього документа з чітко видним Alien Number в оригіналі, в кольорі. Також потрібно мати контакти спонсора. Тобто ви повинні мати контакти спонсора, його місце життя, його телефон, можливо, навіть його там фотографію паспорта та паролі від USCIS та CBP, коли ви вже приїжджаєте. Тобто ви повинні документально бути підковані. Також, якщо ви приїжджаєте в місто, де не буде вашого спонсора, наприклад, ви летите, допустим, в штат Вашингтон, а ваш спонсор, допустим, я не знаю, там десь в іншому штаті, да, там у Флориді. Ось, в такому випадку ви повинні аргументувати, чому ви, ну, не до спонсора приїхали. Да? Тобто, як один із способів, ви аргументуєте те, що от я їду до друга, ось його контакт, і в такому випадку ви повинні пред'явити контакт друга, його там договір оренди, що він знімає житло, або букінг там Airbnb, що ви там кудись їдете. І потім, звичайно, через неділю я йду до спонсора. І також ви маєте контакти ще її спонсора, тої людини, до якої ви приїхали, якщо спонсора немає, і ще й плюс спонсора. Якщо ви так співпало, що ви їдете в один штат з спонсором, тоді без проблем тільки спонсора контакти маємо. Але це важливо, не пренебрегайте цим, так сказати. Тобто ім'я, фамілія, статус спонсора, контакт, де живе, і щоб він віддалі був на зв'язку. Наші спонсори, наприклад, вони на зв'язку завжди, тому це важливий момент. Ми надаємо повністю всю інфу. Добре, також актуально. Неможливо знайти спонсора, всі, хто хотів, допоміг вже пізно. Так, це правда.
Це такий, ну, якби по-своєму міф, по-своєму ні, тому що дійсно волонтерські спонсори вже закінчилися, тому що якщо людина там 2 роки вже сидить в Варшаві і потім різко захотіла поїхати в Штати, ніхто вже на волонтерських заставах не повірить вам. Вже потрібно шукати тільки, ну, комерційних спонсорів, але вони є. В нас, наприклад, в компанії більша частина – це комерційні спонсори, ну, зате наші послуги щось коштують, тому що ми надаємо вам готового спонсора, який дає повністю всі декларації, витяги з податкової, да, тобто всю інформацію повністю про себе, без зайвих питань. Тим самим ви 100% отримуєте Travel Authorization спонсором, який є повністю адекватний і не змінить свою думку про те, що я не хочу бути поручителем цієї сім'ї. А якщо ви захочете, допустим, зекономити і шукати в інтернеті спонсора, майже неможливо, тому що, ну, це потрібно було робити 2 роки тому. Якщо ви дивитесь це відео і ще ви не знайшли спонсора за 2 роки, шанс, що ви його знайдете, він, ну, 1 на там, 10 тисяч. Це по досвіду. Але спонсори є. В нас кожного дня, слава Богу, приходять конфірми. Раніше вони приходили за 2 неділі, зараз приходять за місяць плюс. Вже довше, але поки це все працює, поки можна подаватися. Спонсори є. Можете написати, ми вам розповімо повністю всю інформацію. Також у нас на каналі можете знайти відео U4U для українців. Це таке теж довге відео, де я поетапно розповідаю, як ми оформлюємо це все, тобто вообще повністю все, що дає U4U, якщо ви це не знаєте ще. І чим ми можемо бути корисними саме, ну, крок за кроком. Далі. TPS вже не можна оформити. Дуже важливий момент, і в інтернеті, тобто, ну, не зовсім легко знайти інформацію про цю історію, тому що хтось пише TPS працює, хтось пише ні. Сьогодні, станом на 19 жовтня 2023 року, TPS поки припинений. Це правда. Це форма I-821, вона припинена. Але її вже 2 або 3 рази також припинювали. Її не забороняють, TPS, його просто заморажують і роблять нові кваліфікації для оформлення нових людей. Наразі, хто на момент серпня 2023 року прибув вже в Штати, може оформити TPS. Якщо людина летить, от, допустим, зараз жовтень, там вересня або в жовтні, людина прилетіла, вона не зможе подати цей TPS. Але через 2-3 місяці буде 100% зроблений новий TPS, і ви зможете оформити новий TPS. U4U дає вам статус на 2 роки гуманітарний пароль. За ці 2 роки 5 разів вже ці TPS будуть оновлюватися, Тому ви 100% зможете його оформити. Хай вас цей момент такий бюрократичний не зупиняє, і не бійтесь, TPS ви оформите. Тому що TPS – це важливо, це вже є статус, тому що U4U – це типу як просто прихисток, да, гуманітарка, а TPS – це вже статус. Це вже статус, по якому далі можна легалізуватися по, ну, там, можливо, грін-карта, якась кандидатура буде, можливо, по Work Authorization і все таке інше. Тому рекомендуємо не боятися, їхати, оформлюватися і все таке інше. Також Medical, AID, снапси, бенефіти і все таке. Теж вони інколи можуть їх, наприклад, заморозити. Зараз вони заморожені до 15 листопада. З 15 листопада 2023 року все буде знову поновлено. Тому їдьте, вас там не кинуть, можливо, 2-3 недільки почекаєте, але ви оформите все, що потрібно для гарного життя, і підтримки у вас буде багато від держави. Вони регулярно все переформатують для того, щоб всім все вистачило. Там чому TPS і бенефіти наразі закрили, тому що перша лінія фінансового забезпечення вже закінчилася, і зараз іде друга, третя лінія. Тому через декілька неділь вони це все будуть поновлювати. Тому якщо ви ще не оформлюєтеся, спокійно оформлюйтесь, і все буде замечательно. Тому що по-любому ви заїдете в Штати тоді, коли вони все це оновлять. Так, чому саме ми? Дивіться, важливий момент. Опять-таки, ми можемо вам допомогти повністю зі всіма, якщо людина хоче зекономити кошти, якщо ви хочете зробити самостійно, ну, це ваше право, але нема історії, коли, наприклад, людина подавалася самостійно, да, спонсор надав, наприклад, за один рік декларацію податкову, а не за два, і його не відмінили, а він пройшов. Ми такого не знаємо. Якщо спонсор щось не так подає, або людина щось не так заповняє, завжди йде просто затримки і відмова. Тому ви можете, звичайно, намагатися самостійно, і якби ми будемо раді, якщо у вас там самостійно це вийде, але пам'ятайте, що є така компанія, як ми, і ми завжди зможемо вам допомогти це зробити з першого разу, і ви не будете там півроку витрачати свої нерви на те, щоб це зробити. Опять-таки, в нас є мінімальна передплата на ринку, да, то есть 50-70% беруть передоплату. Ми беремо мінімальну передоплату. Чому це в індивідуальному спілкуванні ми це все можемо розповісти. Медіасторінки, на яких купа актуальної інформації. В нас просто, ну, сотні-сотні сімей, з якими ви можете дійсно поспілкуватися. Ви побачите, можете їх в Інстаграмі. Там наші співробітники беруть регулярно від них інтерв'ю, ви можете з ними напряму зідзвонитися і спитати, чи є такі от там Павло, чи є така та компанія, чи реальні вони, да, перед тим, як, наприклад, ви будете з нами працювати. Таким чином, я рекомендую це все моніторити, тому що перед початком роботи саме головне – це довіра. Навіть більше тисячі людей отримали ТА, це така внушительна кількість, да, і ми пишаємось тим, тому що настільки багато людей вже змогли реалізувати мрію з нашою допомогою. 92% проходимість в отриманні ТА. Це мається на увазі з першого разу. Інші там десь 7% проходить з другого разу, а 1% отримує відмови на те, що людина просто не дала нам всю інформацію про себе, мала якусь депортацію, нам про це не сказала. Тому, будь ласка, якщо ви з нами будете працювати, кажіть все одразу. Дивіться, з приводу ціни йде від 2,5 або від 3 тисяч доларів за одну дорослу особу з 18 років. Діти 1000 доларів. Передоплата всього-навсього 15%. Залишок тоді, коли ми з вами повністю перевіряємо отримання ТА. Ми з вами зідзвонюємося, заходимо в USCIS по відеозв'язку. Отак, як зараз я вам презентацію, да, показую, також само ми з вами в реальному часі заходимо в ваш особистий кабінет в USCIS. Я повністю все абсолютно показую, Alien Number, Travel Group, Biometric Letter, Biometric Date, повністю всю інформацію показую, роблю екскурс по USCIS, ви звіряєте абсолютно всю інформацію паспортних даних по Travel Authorization, яке ви отримали, це приблизно місяць після передплати. І потім ми надаємо вам повністю всі паролі від вашого USCIS після вашої оплати. Ви оплачуєте, ми надаємо паролі, все, ви вигружаєте Travel Authorization і їдете реалізовувати свою мрію. Тобто для детального спілкування можете писати за контактами, також це буде в описі. В ідеалі в Telegram, Viber, да, тобто на український номер. Польський теж може бути, але ну, я більш чаще можу відповісти саме на особистому своєму номері, який ви бачите у себе на екранах. Я дуже вдячний вам за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, надіюсь, в цьому відео була дійсно актуальна інформація, і я бажаю вам успіхів. Отак, до речі, виглядає гуманітарний пароль. Це є результат отримання ТА. Президент поки продовжить цю програму, і TPS, і UHP можна зробити, тому рекомендуємо реалізувати швидше свою американську мрію. Ми допоможемо, чим зможемо це робити. Ми вже багато кому допомогли і вам точно зможемо допомогти. Тому пишіть, будь ласка, за контактом знизу в описі, будемо раді вас повністю проконсультувати і провести вас в цей, так сказати, непростий шлях в Штати. Всім дякую за увагу. На все добре. До зв'язку.